Ось це найбільший серед офіційних пікапів в Україні, бо цей гігант завдовжки має 540 сантиметрів і більші, мабуть, тільки американські пікапи. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і це перший в Україні огляд флагманського колишнього SsangYong, тепер KGM Musso Grand. Хоча, з іншого боку, незважаючи на те, що у SsangYong тепер новий власник, корейська корпорація KG Mobility, наш флагманський пікап все одно весь завішений логотипами SsangYong спереду, ззаду, на кермі. Ну і традиційно, якщо ви шукаєте собі новий Musso Grand, то зайшовши в додаток АвтоРіа і задавши пошук в розділі «Нові авто», ви побачите, що застосунок вже знаходить 8 пропозицій на ось такий пікап від офіційних дилерів марки. Чесно кажучи, я не знав, що SsangYong – це найстаріший виробник автомобілів у Південній Кореї. Він виготовляє машини з 1954 року і розпочав він саме з повноприводних пікапів. Машини створювалися для важких умов експлуатації, тому вони завоювали репутацію витривалих і міцних машин. І ось цей пікап, який у нас зараз в руках, фактично це еволюція Musso, який вийшов у 2018 році. Якщо подивитися в прайс-листи офіційних дилерів, то там фактично дві різних комплектації Musso, які насправді є двома різними машинами, тому що є Musso і є Musso Grand. Musso – це коротша версія, коротша аж на 31 см, і не тільки за рахунок кузова, але й за рахунок колісної бази, яка у Musso на 11 см менша, ніж у нашого Musso Grand. Зовнішність Musso Grand мені подобається значно більше, ніж та, яка була до оновлення. Значно менше загравання, вже солідніший, серйозніший образ, величезна, агресивна решітка радіатора, релінги на даху, солідний кліренс, тому що у простішого Musso кліренс 215 мм, у нашого Musso Grand 220 мм. І різниця між Musso і Musso Grand ще й в тому, що Musso Grand взуто в легкосплавні 17-дюймові диски на шинах з 70-м профілем, а у Musso звичайні сталеві диски. Коли в тебе пікап, так і підмиває оце хайпанути на темі дров. Щоправда, мені здається, що масштаб якийсь у мене трошки дрібнуватий, не здається вам?
Але Musso Grand не тільки за довжиною рекордсмен, у нього ще й величезний кузов. Якщо в коротший Musso входить 1011 літрів, то в наш довший 1262 літри. І за довжиною вантажного відсіку він також рекордсмен, тому що має 161 сантиметр, це на 31 сантиметр більше, ніж у звичайного Муса. Це більше, ніж у L200, у Hilux, у Ranger і більше, ніж у Peugeot Landtrek. Щоправда, у Peugeot різняться показники, в якихось даних 160 см, в якихось даних 163. Ось такі габарити і солідна споряджена маса в 2300 кіло, це приблизно на 120 кіло більше, ніж у короткого Муссо, дозволяють Musso Grand взяти на борт тонну вантажу. Хоча, якщо бути чесним, не тонну, а трохи менше, 935 кілограм. За цим показником наш пікап поступається і Mitsubishi L200, і Ford Ranger, хоча різниця там обчислюється десятками кілограмів. І Musso Grand також здатен тягнути причіп вагою в 3 тонни. Реальна робоча конячка. Єдине, що справжньому позашляховику не личить мати ось такий пластиковий захист, принаймні на бампері, тому що далі у нас йдуть потужні поперечини перед коробкою передач, які її захищають, але ось це я би все-таки, ну, не знаю, замінив. Подивіться, що мені сподобалося в першу ж секунду, те, що капот на газових амортизаторах приємно і зручно. Мотор <laughs> навіть пилюки немає. Подивіться, який чистенький, тому що ми взяли її першими, на одометрі було всього 61 кілометр. Супер новенький автомобіль. Що стосується моторів, то оснащується тільки дизелем 2.2, потужністю у Муссо 181 конячка, тому що Муссо йде тільки з механікою на 6 швидкостей, в той час як Musso Grand йде з автоматом на 6 передач від Aisin, і потужність мотора тут трошки вища – 187 кінських сил. Мотор насправді випускається з 2015 року, якщо не помиляюся, це EXDI, який своїм корінням сягає в часи співпраці SsangYong із Мерседесом. Мабуть, через це він такий тихий і культивований. Виробник декларує на цей мотор 350 тисяч кілометрів ресурсу. Круто! І споживачі також дуже тепло відгукуються про цей двигун, а його встановлювали небагато моделей, здається, ще й навіть і на Корандо.
Але фари прості. Світлодіодні тут тільки ДХОшки, а лампи жовтого кольору, хоча тут у нас і прожекторна лінза, проте, як і відсутність камери заднього огляду чи великого екрану в салоні, це результат боротьби за гарний цінник. Ну і традиційно моя улюблена частина – це розпакування, здирання захисних плівочок. Вуаля! За кермом в Musso Grand реально така висока командна посадка, ти залазиш, таку сходинку долаєш, щоб сісти в автомобіль, величезні бокові дзеркала, шикарний огляд. І тут особливих слідів економії не видно. Ну, в першу чергу, що перед водієм 12,3 дюймова цифрова панель приладів, на ній можна змінювати дизайн. Єдине, що насправді видає сліди економії, це ось ця аудіосистема, головний пристрій із маленьким монохромним екраном. І ось цей маленький монохромний екран означає, що тут немає камери заднього огляду, яка, на мою думку, конче потрібна величезному пікапу завдовжки 540 см. Так, звичайно, тут є датчики паркування спереду і ззаду. Ззаду вони в багатьох ситуаціях тебе рятують, але я би все-таки хотів в такому великому авто мати камеру заднього огляду. Ну, а в іншому салон не здається аскетичним взагалі. Які матеріали? От реально, ось тут зверху м'які, знизу жорсткіший пластик, але окей. Блок керування кліматом сенсорний, тобто кнопочки, чутливі зони з екранами, з цифрами, які показують температуру. Під правою рукою на центральному тунелі селектор вибору режимів повноприводної трансмісії, селектор автоматичної коробки передач, два роз'єми USB Type-C, ну і, здається, все. Крісла доволі непогані, я б навіть сказав, дуже непогані. В нашій комплектації Musso Grand вони йдуть не тільки з трирівневим підігрівом, вони йдуть ще й з трьома рівнями вентиляції. Підігрів керма, ну тобто комплектація, як на мене, непогана. Ну, а мене запитали, а як у конкурентів? Ну, конкурентів, якщо подивитися, наприклад, на базову Toyota Hilux, яка трішечки дешевша, ніж Musso Grand, то в неї замість аудіосистеми взагалі стоїть просто пластикова заглушка. Подовжена на 11 см колісна база – це реальний подарунок пасажирам заднього ряду в Musso Grand. Тому що подивіться, як тут вільно коліном. Звичайно, ногу на ногу не закинеш, але я не пригадаю пікап, в якому було би настільки комфортно. Плюс-мінус, може, в рейнджері. Зрозуміло, що тут є підставка під лікоть, два відформованих місця під склянки, спинку цього ряду можна скласти вперед і використовувати це як місце для додаткового вантажу. Там за спинками приховано домкрат, балонні ключі, ну все, що можна було би сховати, аби не в кузові.
Ну що ж, на бездоріжжі Musso Grand реальний гранд. Тут простий повний привод, так званий part-time, тобто зазвичай в режимі 2 ВД. Це задньоприводна машина, і жорстко підключається передок в режимі 4H чи в 4 Low, тобто в пониженому діапазоні передач. На піску Musso Grand почувається впевнено не в останню чергу завдяки тому, що з завода взувається у всесезонні шини Nexen Roadian. Відповідно, якщо встановити зубасту офроудну гуму, то можна добряче розширити позашляхові можливості пікапа. Відповідно, чіпляється, відповідно гребеться, тяги вистачає, але є один нюанс. Виїжджаючи на пісок, одразу вимикайте систему контролю тяги, тому що вона дуже обережна і зразу ж миттєво душить двигун, і ти в першому, більш-менш небезпечному місці одразу стаєш. Тому вимикаємо за рахунок тяги, тяги тут вистачає, давимо на тапку, і Musso Grand дуже легко, дуже впевнено пробирається. Навіть в тих моментах, де здається, що о-о-о, закопається, в нього вистачає зачепу, вистачає тяги двигуна. Єдине що, такий моментик я з'ясував, що коли ти в рамках однієї передачі докручуєш мотор до якогось максимуму, він якимсь чином скидає оберти, ніби стравлює тиск в турбіні, і в цей момент машина сідає. Ти цього не очікуєш, і можуть бути неприємні ситуації, тому це треба просто розуміти. Так в пісках пробирається дуже впевнено. Знову ж таки, кліренсу в 22 см вистачає з головою, і я жодного разу ще не підкреслив для себе ці додаткові сантиметри заднього звису, тому що довжина ж у нас на 31 см більша, ніж у звичайного Муссо. І, відповідно, мусив би чіплятися, але поки що ніде, тобто з геометричною прохідністю у нього теж все гаразд. Звичайно, було би цікаво перевірити, як він їде в завантаженому стані. Ну, тобто, я не про те, що він комфортніше їде, я про те, як він почувається на бездоріжжі. Але сили цих 420 ньютон-метрів йому вистачає, і в пісках він почувається дуже впевнено. Знаєте, я заздалегідь планую фільмування усіх своїх тестових авто. Щоправда, зараз погода стала нестабільною, вночі випав сніг, вдарив мороз, і аби постійно не зазирати в прогноз погоди, що ж буде завтра, я на ВОГ лию в тестові авто перевірений фінський арктичний дизель Mustang Plus. Він витримує морози до 40 градусів, хоча сподіваюсь, що так холодно все-таки не буде. А іще одне дуже важливе правило – це взимку тримати бак вашого авто повним, бо якщо він порожній, в ньому утворюється конденсат. Конденсат – це вода, яка накопичується, і для дизельного мотора, ви ж розумієте, вода – це дуже-дуже погано і може стати причиною поломки.
І хоча насправді ці розміри за кермом машини не відчуваються. Дуже комфортний автомобіль, незважаючи на те, що ззаду у нас встановлені ресори для того, щоб машина могла взяти на борт під 1000 кіло, Musso дуже комфортний. Багато в чому завдяки тому, що і не дуже бавилися з розміром легкосплавних дисків, бо в Європі значно більші колеса можна встановити. У нас 17 дюймів і 70-й профіль, якраз те, що треба. Бо якщо порівняти з Musso, то в коротшому Musso ресорів немає. Там, звичайно, і вантажопідйомність менша, але в будь-якому разі, навіть з ресорами Musso Grand, мені здається, комфортним. Цікаво, що комфортний так само і привод. Дизель працює дуже м'яко, культивований цей 2.2, тихенький, коли нагріється, то взагалі дуже-дуже приємно і рівно працює. При цьому видає 187 кінських сил. Це більше, ніж, наприклад, у нового Mitsubishi L200. Вищу потужність показують хіба що топові, підкреслюю, топові найпотужніші виконання Hilux і Ranger. Першого, здається, 204 сили, в іншого 205. І це при доволі скромному об'ємі 2,2. Хоча його вистачає для того, щоб надути гарний обертальний момент 420 ньютон-метрів. Це класний показник у коротшого Musso 400, у нашого 420. І досягається цей момент в діапазоні 1600-2600 обертів. Це якраз те, що треба. Там, наприклад, для буксирування важкого причіпа чи долання складного бездоріжжя. Хоча у нас встановлено і автоматичну трансмісію Aisin на 6 швидкостей, але вона не така молода і за темпераментністю і швидкістю перемикання, звичайно, поступається тому ж Ford Ranger, у якого коробка має 10 швидкостей і значно швидше реагує на зміну ситуації. Так, сили Musso Grand не позичати, але рекордів динаміки він не б'є. Максимальна швидкість обмежена на позначці 172 км на годину, і суб'єктивно до сотні він розганяється секунд десь плюс-мінус за 12.
Виробник декларує 9 літрів витрати в змішаному циклі. У мене виходило 11. Але це означає, що 75-літрового бака все одно вистачає на 700 кілометрів.
При цьому у Musso Grand, як і у Musso, на кермі стоїть гідропідсилювач, кермо доволі легеньке, може не таке точне, як на Ford Ranger, але з іншого боку воно не навантажує вас під час далеких подорожей.
З іншого боку, продуктивності гідропідсилювача не вистачає під час швидкого обертання, і кермо ніби впирається в сходинку.
Взагалі, от машина, з моєї точки зору, сприймається шикарним напарником саме для далеких подорожей, тому що комфортна, тому що м'який тихий дизель, глобально непогана звукоізоляція, багато в чому пов'язана з тим, що мотор не виходить на перший план, висока посадка, тобто ти легко долаєш якісь великі відстані, і в цьому сенсі я думаю, що завантажений він їде ще комфортніше, мабуть, просто пливе над асфальтом. Єдине, що коли ти намагаєшся трошки швидше їхати, ти відчуваєш, що автомат інколи не може вирішити, яку передачу обрати, тобто стрибає між ступенями. Але з іншого боку, у вас є можливість увімкнути ручний режим, але ти коли переводиш в менюал, тобто тягнеш на себе ліворуч, примусово обирати передачі можна за допомогою такого малесенького прапорця на самому важелі коробки передач. І я скажу, що так легко, <laughs> так легко, як в цьому авто, я передачі ще не перемикав. Реально він легесенький, цей прапорець, переміщується туди-сюди без жодного опору. Але ти бачиш, як стрибають передачі, і це такий собі пікапівський варіант ручного режиму вибору передач, ну, для більш-менш швидкої їзди. Як і у випадку з кросовером Torres, на KGM Musso і на Musso Grand зараз діють знижки на менший, це 99 тисяч гривень, на наш Musso Grand це 113 тисяч гривень. Це означає, що цінник на пікапи KGM стартує з позначки 1 мільйон 400 тисяч гривень. Це за менший Musso. Наш більший і багатше оснащений Musso Grand стартує вже з позначки 1 мільйон 750 тисяч гривень. І за ці гроші можна дивитися хіба що Toyota Hilux у оснащенні Комфорт. Це найдешевший варіант Toyota з автоматичною коробкою передач, але в неї значно менший показник корисного навантаження. Тобто вона здатна взяти в кузов усього 750 кіло. Наш Musso Grand бере на 2 центнери більше. А якщо ж подивитися на Ford Ranger чи новий Mitsubishi L200, то вони значно-значно дорожчі. Їхні цінники перевалюють далеко за 2 мільйони гривень. І наостанок я хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера АвтоРіа.